Домофон виробництва Larnitech. Всім привіт! Ви на каналі IQdim. Сьогодні швиденько оглянемо домофон виробництва Larnitech. Дуже кльова штука. Почну з кінця. Інтеграція в систему Larnitech – це буквально до п'яти секунд. Підключили в PoE, попали в мережу, де є базовий модуль Larnitech, і він plug-and-play підтягнувся. Камера, зчитувачі, дозвін, працює як медіаточка, тобто по ньому можна передавати сторонній звук, там, фонову музику і будь-які голосові повідомлення. Мітка підтримується, карточка підтримується, N F C на гаджеті підтримується. Коректно працює, коректно дзвонить, гарно виконаний, має тут ззаді ще коробку для монтажу, вуличне виконання і надійна робота. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про розумний дім.